Якщо перебуватимете в мені, означає, що моє слово буде перебувати в вас. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах і освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і Животворчого Духа Святого, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла з всіма безтілесними силами, всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення наших дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран та зростання у чеснотах віри, надії, любові та ревність у добрих ділах, щоб, як вірні Твої учні, ми зберігали у повсякденному житті радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками та апостолами тієї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх наших добрих намірах та підтримай у всіх благих починаннях, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь.
Євангеліє від Івана, 15 розділ, з 1 по 11 вірші. Я виноградина правдива, а мій отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, а кожну, яка вроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згорять. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова у вас перебуватимуть, просіте тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим Отець мій прославляється, коли ви плід щедро приносите, тож і учнями моїми станете. Як мене Отець полюбив, так я вас полюбив. Перебувайте в моїй любові. А в любові моїй перебуватимете, коли заповіді мої будете зберігати, як і я зберіг заповіді мого Отця, і в його любові перебуваю. Я казав вам так для того, щоб була у вас моя радість, і щоб ваша радість була повна.
У сьогоднішній євангельській перикопі, передостанній в цьому крокуванні Євангелієм від Йоана, ми чули слова про Христа, ця ікона, яка так дуже часто нас супроводжує, Ісус, який є виноградиною, і від нього розростаються галузки, які є апостолами, а з них розростається інша церква, тобто вся церква. Але Христос є тією виноградною лозою. Це Він є, як каже сьогодні в Євангелії, «Я є виноградина правдива». Для вибраного народу цей термін є дуже важливий. Коли читаємо у пророків притчі про виноградник, виноградник завжди був пов'язаний із життям народу. Виноградник, тобто народ, був засаджений Богом, Бог про нього турбувався, посилав працівників, яких вони іноді вбивали, іноді викидали зі свого виноградника, тобто пророків, їхні покликання. Іноді Господь, неначе був вже нетерплячим до цього свого виноградника, розбирав цей мур, який був довкола, щоб кожен, хто йшов, міг просто з нього зривати і тим самим якби робити боляче і знищити саму рослину, виноградину. Тому в словах Ісуса «Я є виноградина правдива, а мій Отець є виноградарем», сьогодні Ісус показує, пригадує вибраному народові і пригадує кожному з нас, на кому або в кого ми є вщеплені, на вірі кого або на словах чиїх ми побудували наше життя. Ісус є виноградиною, яку засадив Отець. І з цієї виноградини проростає вся історія церкви, історія кожного з нас, саме з нього черпаємо. Але в кінці цієї сьогоднішньої перикопи Ісус каже, що це перебування, неначе зв'язок виноградаря зі своєю виноградною лозою, яку він засадив, вона є дуже важлива, тому що він турбується про те, щоб ця виноградина добре росла. Отже, важливо є побачити, що Господь є Господом історії. Це Він впорядковує, щоб його син був прославлюваний. І тому від кожного з нас залежить від того, чи ім'я Ісуса буде славлене, возвеличене, чи хтось може через нас покине Ісуса. Тому дуже важливо є в сьогоднішньому Євангелії також побачити цей намір, з яким Ісус проголошує це слово. Хочу, так як я є в Отці, а Отець є в мені, хочу, щоб ви також перебували в мені, і щоб ваша радість була повна. Тобто ця радість зустрічі з Богом. Якщо пригадуємо кожного разу, коли у Святому Писанні розповідається про зустріч людини з Богом, перше, що було, це «відійди від мене, бо я є людина грішна», або усвідомлення своєї грішності і мовчанка у присутності Бога.
А Ісус каже: хочу, так як Отець є в мені, а я є в Отці, хочу, щоб я перебував в вас і щоб ваша радість була повна. Не страх, який не дає йти і славити Бога, не сум через власні гріхи і власні немочі, але радість бути з Господом, радість Його обрання. Також у сьогоднішньому Євангелії Ісус дає нам неначе таку дуже просту підказку. Він каже, якщо перебуватимете в мені, означає, що моє Слово буде перебувати в вас. Як дуже важливо є нам на щодень, у щоденному житті, не боятися читати Слово Боже, ним молитися, над ним роздумувати, неначе мандрувати зі Словом і думками в цьому Слові, щоб воно могло запустити коріння в нашому серці. І щоб ще раз сказати: Ісусе, Ти є справді виноградина, а я є гілкою, яка виростає із Тебе. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за Твоє Слово і за те, що Ти провадиш нас і вчиш нас бути церквою. Дякую Тобі, що Ти нам допомагаєш побачити в кожному з нас, що ми є плодами, які народжуються із Тебе, правдивої виноградини. Допоможи нам, Ісусе, перебувати в Твоєму Слові, для того, щоб могти приносити добрі плоди, і для того, щоб радість, яку Ти приніс, перебувала в нас, і ми відчували повноту радості в нашому житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.